Вітаю вас, друзі! Це відео ми записуємо в рамках нашого проєкту «Священник відповідає на запитання». І сьогодні я хотів би відповісти на, напевно, найбільш популярне, на жаль, запитання, що робити з ненавистю, що робити зі своєю негативною емоційністю, куди спрямувати свою негативну енергію. У звичайному житті ненависть є недобрим проявом нашої емоційності, чимось нездоровим. Але під час війни, напевно, це відчуття, ця емоція стає доволі нагальною. Тому що, а як інакше можна поставитись до того, що відбувається в країні, коли люди, що прийшли до нас, вбивають, гвалтують, грабують, і взагалі, чи заслуговують вони на те, щоб називатися людьми? Частіше ми їх називаємо орками, руснею. І, відповідно, виникає питання, як вгамувати, як взяти під контроль свою ненависть до окупантів і чи варто це робити взагалі? Я б хотів сьогодні почати не з ненависті. Я б хотів сьогодні почати з іншого прояву нашого стану внутрішнього, начебто з позитивного прояву, з любові. Ну, любов взагалі це щось добре, приємне. І любов – це поняття багатогранне. Ми можемо сказати, я люблю свою дружину, можемо сказати, я люблю пиріжки, але це не зовсім одне і те ж. Любов до дружини і любов до пиріжків. В українській мові для цього є навіть два різних слова. Є слово кохання і є слово любов. Я люблю пиріжки, але я їх не кохаю. І в грецькій мові, якою, до речі, був написаний Новий Завіт, є навіть чотири слова, які означають поняття любити. Це агапе, філео, сторгі і ерос. Якщо агапе і філео – це якась така духовна, глибока любов, то сторгі і ерос – це специфічні форми любові. Сторгі – це любов батьків до дітей, стосунки між дітьми і батьками, а ерос – це прояв інтимної любові, любов між чоловіком і дружиною в її такому специфічному, в тому числі фізичному вияві.
І от дивіться, любов. Любов – це щось добре. Але якщо мова йде про мої стосунки з вами, то якщо ми на прояви агапи і філо, така піднесена духовна любов, скажімо, це добре, це окей, то стосовно ерос виникає багато питань. Між мною і моєю дружиною ерос – це нормально. Але між мною та будь-якою іншою жінкою ерос – це буде чимось негативним, несхвальним. Тому ми бачимо, що навіть поняття любові, воно не є однозначно позитивним і схвальним. Я б сказав, що і поняття ненависті не є однозначно негативним. І тому в певних випадках ненависть не тільки є припустимою, а навіть є бажаною, необхідною. Давайте замінимо слово ненависть на інші синонімічні поняття. Відчуття несправедливості, відчуття обурення, незгода з тим, що відбувається, співчуття до жертв, які зазнали по відношенню до себе насильства, пограбування або навіть вбивства. Такий стан, таке відношення до причин, через які постраждали наші близькі, наші співгромадяни, така емоція є нормальною. І я хочу сказати, що відсутність такої емоції, напевно, повинна розглядатися як щось аномальне, нездорове. Це нормально співчувати жертвам, це нормально бути обуреним по відношенню до тих, хто зробив їх жертвами. І так само, як любов не може розглядатися в усіх випадках як щось позитивне, так само і ненависть не може розглядатися в усіх випадках як щось негативне. І тому наявність певної негативної енергії є нормою під час війни. Що з нею робити, куди її спрямовувати? Я б сказав дві речі. Або порадив би дві речі. По-перше, це спрямовувати свою негативну енергію до Бога. Наприклад, в Біблії, в книзі Псалмів є багато текстів, які називають псалмами прокляттями або псалмами лементу.
Моліться і відкривайте свої емоційні переживання, свої емоційні стани перед Богом. Відкривайте перед Ним те, чим наповнена ваша душа. Бо Він створив наші душі, Він знає, що в них відбувається, і Він знає, як нам зарадити, як нам допомогти. З іншого боку, перетворюйте свою негативну енергію на щось конкретне і конструктивне. Ну, наприклад, якщо ви можете займатися волонтерством, займайтеся волонтерством. Якщо ви займаєтесь просто звичайною цивільною роботою, займайтеся цивільною роботою, а якийсь відсоток від тих прибутків, які вона вам приносить, використовуйте для того, щоб донейтити на ЗСУ і допомагати тим, хто допомагає нашим військовим. Бо в такий спосіб ви протидієте тій агресії, тій першопричині, яка, власне, викликає вашу ненависть. Я сподіваюся, що наступить час, коли ми зможемо опанувати цю ненависть, бо жити з нею постійно не є корисним і навіть є руйнівним для нашої особистості. Водночас, я зізнаюся чесно, у мене немає готового рецепту, як перейти від ненависті у теперішній час до, принаймні, спокійного ставлення у майбутньому. Але я знаю, що коли в мене болять зуби, то є нормальним вживання знеболюючих засобів, хоча я не розглядаю вживання знеболюючих засобів як альтернативу походу до стоматолога і як щось прийнятне у довготерміновій перспективі. Зараз ненависть є своєрідним знеболюючим засобом, своєрідним способом дати ради, привести до ладу наш внутрішній стан з огляду на те, що відбувається навколо. Але я сподіваюся, що Бог дасть нам сил в майбутньому, якійсь такий, що важко підлягає визначенню для мене перспективі, перейти до стану усвідомлення, розуміння і спокійного сприйняття того, що відбувається. На цей перехід буде впливати багато яких різних факторів. І готовність наших ворогів визнавати свою провину, припиняти вчинення своїх ганебних справ і наша готовність, усвідомивши те, що відбулося, сприйняти це і зжитися з тим досвідом негативним, який ми отримали. Тому хай Бог допоможе нам сьогодні давати вихід своїй здоровій ненависті, але плекати надію, що в майбутньому ми зможемо подолати її і жити без того внутрішнього негативного емоційного стану, який в першу чергу руйнує нас і не дозволяє нам жити адекватно і добре.